Всім привіт! Як ви бачите, зйомку свого рукодільного щоденничка вишивального я розпочала з чудового проєкту Троянди Шекспіра, який є в мене одним з самих основних. І ось таким чином в мене приросло, так би мовити. Дивіться, додались які чудові хрестики. Подобається мені. Вишиваю я, якщо ми можемо подивитися по прев'ю, другу частину схеми паперової. І звідси, і от над цією діляночкою я буду на цьому тижні щільно працювати. З задоволенням іде процес, дуже легко, такі крупні, чудові троянди. До речі, перша частина, перший аркуш паперу, він більш складніше вишивався, тут більш мішанинки було, ну, усередині ось тут, ось тут, ось тут так більше було. А тут взагалі так легко, так приємно. Троянди такі крупні, красиві, і кольори тут більш такі, ну, тут більш ніжні, більш насичені, виразні. Подобається мені. Бек я поки що залишаю собі на солоденький, якщо так можна його назвати, хоча для мене бек зовсім не десерт. Так, все, буду працювати, далі будемо додавати, вишивати. Прикрашають кадр, до речі, лисички від цього ж виробника. Чомусь так захотілося мені прикрасити трошки кадр. Так, і по цьому, мабуть, проєкту поки що все. І хочу показати вам ще один процес, який я також вчора повишивала. Це буде наша чудова прекрасна балерина від Dimensions. Отже, ось на такому етапі знаходиться наша чудова прекрасна балерина. Тут в нас соромиться, тому що вишивається дуже повільно цей дизайн, песик-патрон, магнітик від Кольорова. Дивіться, який він гарнюній, така в нього жилеточка класна, з фрузликів зроблена. Так, вишивала я позначку, ось цю вона в нас додалась, позначка бусковим кольором, півхрест в 4 складення ниточок. З задоволенням я тут пострибала по основі, повишивала, понасолоджувалась процесом. Потім, скоріш за все, я буду продовжувати вишивати її пачку. До речі, для тих, хто не розмічує основу і буде вишивати цю прекрасну балерину, будьте, будь ласка, уважні. Тут є позначка, яка додає дизайну чарівного блиску. Вона виконується таким чином. Вишивається хрестик світлим кольором в дві ниточки, потім зверху вишивається крейніком ще півхрестик. Поряд знаходяться позначки, кольори, які дуже подібні, схожі. Щоб не сплутатись, який потім, ну, коли ви відішите півхрестик, і поряд будуть такі ж самі, <laughs> також бліднуваті такі півхрестики, щоб ви розуміли, поверх яких покривати крейніком, я роблю таким чином. Тобто я намагаюсь поряд з цією позначкою спочатку не вишивати, вишивати спочатку цю позначку, ну вона тут у нас ось таким чином піде такою змієчкою.
Виконаю її, зроблю крейнік і потім тільки буду вишивати поряд. Розповіла вже ж я незрозуміла, сумбурно, але тим, хто буде вишивати, я думаю, можливо, ця інформація буде корисна. Тобто трошки більш уваги приділіть оцій пачці, ну, щоб не заплутатися потім. Так, буду вишивати надалі і впевненими кроками ми будемо вести цю красунечку до завершення, а вже ж. Але, так, опять сором'язливий наш <laughs> магнітик. Але що я можу сказати? В нас є паралельні проекти, які я хочу просувати також, тому не буде так прям це стрімко. І я хочу зробити старт. Він невеличкого розміру. Зараз я детально покажу, що я маю на увазі. Будемо розпочинати ще один дизайн і будемо також його паралельно з задоволенням вишивати. Що я маю на увазі, зараз я вам покажу. І мова йде про оцей чудовий дизайн від торгової марки Марічка. Я вишила, показувала вам в попередніх відео, вишила чарівний ключик. В нас на черзі заповідний ключик. Хочу вишивати його на прикмету, на бажання. Подивимося, що з цього вийде. Основу, ну, зараз я вам покажу швиденько цей набірчик. 14 на 21 см буде його розмір. Чудові квіточки, щось мене потягнуло. Ну, я ж вам казала, що я <laughs> геть не сезонна вишивальниця, потягнула щось мене на квіти, на квіткові проекти. Ну, це як завжди, це вже авітаміноз в мене. На середині зима перевалила за середину, і все вже в мене вітаміноз, хочеться квітів, тепла, літніх ягод, ну таке все. Хочеться весни та літа. І ось така чудова краса ви бачите перед собою. Ну, всі складові ви бачите, основа Цвайгарт, яку я зміню на Моніку відповідного каунту. Основа тут 16, до речі. Кольори приємні, гарні. Тут же у нас до складу буде входити бісер. Розмір я сказала, 14 на 21, ну, ви все бачите. Багато буде металіку. Металік, так, де в нас тут є? Ага, його не дуже багато. Він вишивається, спочатку вишиваються хрестики, такі коричнево-жовті кольори, сам, власне, ключик, а потім півхрестиком він додається блиск за рахунок півхрестика, який вишивається поверх вже відшитих хрестиків. Тому в нас такий ключик, він достатньо такий масивний виходить, ну як масивний, не такий прозорий, тобто він не металіком вишивається. <laughs> Щось Ось болтаю. Ну, ось такий красивий дизайн. Розпочну і обов'язково покажу вам в наступному включенні, так, в цьому відео обов'язково, свої перші просування щодо цього проекту. Вітаю! Розпочала вишивати дизайн від Марічки. Заповітний ключик, бачите перед собою палітру чудову, подобається мені. І ось таким чином виглядає мій старт. Чудовий дизайн. Бачите, також я казала, що замінюю основу від Zweigart на Моніку. І ось таким чином виглядають мої перші хрестики. Круто виходить, мені надзвичайно подобається. Процес приємний, класний, гарний. Ось так воно пошарово викладаються ці ніжні кольори, наслоюються один на одний. Класно, тут декілька кольорів, тут майже воно, бачите, такі ніжні-ніжні переходи, але вони є. Класно буде, дивіться прев'ю. Навіть цікавіше виходить воно вживу. Ну, в принципі, як і завжди, прев'ю не відповідає. До речі, вони не такі вже і крихітні, якщо так порівняти з моєю долонею. Дивіться, достатньо великий дизайн, такий кружевний ефект з насолодою. Я повишивала його один вечір так добре повишивала, і другий вечір трішечки-трішечки, ну, тобто я розпочала його учора. І сьогодні трошечки повишивала. Гарнюні, гарнюні. Подобається надзвичайно. До речі, в мене такий якийсь квітковий настрій до вишивки, тому, можливо, наступне відео буде, в мене така є думка, наступного тижня вишивального зробити такий тиждень квіткових проєктів, процесів, зробити старт, зробити просування якісь. Ну, поки що це думка, таке спало мені на думку, хочеться втілити її у життя. Ну, подивимося, як воно буде. Принаймні, буду ще продовжувати сьогодні я вишивати цей проєкт. Просто мені схотілося показати вам ось такий невеличкий старт та проміжний такий фініш. Ну, проміжний результат, перепрошую, проміжний результат. Виникло в мене нестерпне бажання повишивати метеликів. Я обожнюю цю тематику у вишивці, та і в житті мені подобаються ці чудові створіння, прекрасні. І ось таким дизайном ми прикрашаємо, як і попереднє включення, кадр. Це дизайн від іншого виробника, від Crystal Art, чудова двостороння іграшка. Вона по кольорам геть інша, але також прекрасна. А мова піде в цьому включенні про чудовий дизайн від Dimensions, вишуканий метелик. Чому я роблю це включення? Я хочу показати вам прогрес. Тобто я сідаю вишивати, і ось на такому етапі я цей проєкт беру. Організація сама проста, в коробочку від набора від виробника. Тут в мене схемка, рідний органайзер з набору. Ниточок, до речі, тут достатньо багато для мініка.
Все класно, все гарно. Тепер я візьму і буду відраховувати від цих яскравих кольорів, якими я, ну, так би мовити, намітила собі подальше відрахування. Буду відраховувати, буду виконувати хрестики, чорні та темно-сині позначки. Скоріш за все, вже піду сюди поверху, а тут в нас іде саме в крапках смачненьке, тобто чорним, темно-синім по чорному. Подивимося, як все це буде. Все, наступного включення вже покажу вам деякі просування. Сподіваюсь, буде що подивитися. Отже, повишивала трохи метелика, додались в мене, як я і планувала, чорні хрестики, темно-сині, темно-синя синя позначка. Перепрошую одразу, тут, мабуть, вже всілякого начіплялося, та трішечки жовтого додала. Невелике просування, вам видно, сподіваюсь, чорні хрестики. Так, ну, що я можу сказати? Не просто дається мені цей проєкт. Поясню чому. По-перше, якщо тут і 18-та основа дрібна, я не розумію, чому в мене на балерині, а там також 18-та основа, правда, біла, але, в принципі, каунт той самий, тобто сам процес вишивки повинен бути технічно такий самий, але ні. Мені здалося, по-перше, що тут чорні ниточки якісь більш товстіші, ніж інші. Так, і ось тут особливо воно штовхалося дуже. І дуже важко голочка проходила крізь отвори клітиночок. Не знаю чому. Не знаю, хоча тут хрестик тільки то те, що я вишивала, тут хрестик тільки у дві ниточки. Незрозуміло, балерині, яку я вишиваю, там півхрести у 4 складення, але проходить крізь отвори голочка легко-легко. Не зрозуміла, але все ж таки процес цей буде вишиватися, я буду потихеньку його просувати. Зараз я хочу взяти, повишивати інший процес, який я в цьому відео вам вже демонструвала. Зараз я покажу вам, ну, не зараз, а наступного включення я повишиваю, а потім покажу вам деякі просування. Цей метелик, мабуть, ну, день другий почекає, потім я ще його трошечки повишиваю. Буду брати його потихеньку. Тим паче, все ж таки на цей процес треба налаштуватися. Ну, важкіше він вишивається, тим паче зараз я вишиваю тільки по вечорам. Важкіше, на нього треба ще настрій такий мати. Тим паче, все ж таки технічно він виявився трішечки складніше, ніж мені він здавався. Саме за рахунок того, що в мене якось важко проходить голка.
Ну і <laughs> якось так. Ну, все одно багато щось я <laughs> розтеревенилась. Буду вишивати, будемо вишивати, будемо потихеньку його просувати. Мене вже, до речі, налякали тим, що тут викладна ниточка не у всіх рівнесенько виходить. Ну що ж, подивимося, як вона вийде в мене. Цікаво подивитися, але до тої викладної ниточки ще треба попрацювати. Тому не зволікаємо. Всім до наступного включення. Так, а тепер я хочу побалакати про оцей чудовий процес. Це в нас заповітний ключик від Марічки. Дивіться, потихеньку просувається, додаються хрестики, заповнюються квіточки, трояндочки. Він чудовий, вишивається легко. Після метелика, якого вишивала я на 18-му каунту, тут нема ніяких складнощів, хрестики вважаються після 18-го каунту на Моніці такими величезними достатньо. Ну, це у порівнянні, а вже ж я так утрірую, але все ж таки, як пісня, вишивається легко, навіть не знаю, що тут сказати, пошарово викладаються, взяла ниточку якусь із приємних цих найприємніших кольорів і побігла, повишивала, позаповнювала клітиночки. Так. І у рожевих квіточках, і у червоної в мене, я там поставляла, позалишала собі там по одной-дві позначки позалишалося, так, чисто позамальовувати, позаповнювати, понасолоджуватися. Тут і бісер, до речі, буде потім прикрашатися бек. Ну, бек такий нескладний. Я не дуже люблю бек, який тут не по контурах, а всередині, там, де мішанинка хрестиків, але начебто все повинно бути нескладно. Буду продовжувати вишивати. Мені дуже хочеться вишити цей дизайн, ну, завершити в цьому місяці. Якось такі в мене найближчі плани. А ще я дуже хочу повишивати свої троянди Шекспіра. Все ж таки мене не відпускає квітковий настрій. Тому, якщо є натхнення, будемо вишивати те, на що воно є. Все, друзі, пішла вишивати далі. Ви тільки подивіться, яка краса! Чудові, чудові троянди Шекспіра, скучила за ними. Буду вишивати, насолоджуватися, заповнювати ось тут вільні діляночки на цих чудових трояндочках. Ніжність, краса, скучила, просто скучила за цим процесом, за декілька днів, які я його не вишивала. Але в цьому включенні мова піде не тільки про цей чудовий проєкт. Ви бачите перед собою щоденничок у кадрі, а це означає, що я хочу вам розповісти про деякі новиночки від чудового виробника українського, від Нової Слободи. Одразу, до речі, декілька виробників випустила цікаві новинки, але саме в цьому включенні мова піде виключно про Нову Слободу. І самий перший дизайн, ну, я думаю, ніхто не сумнівався, що він мені сподобається, це квітковий дракон.
Це квітковий дракон, неймовірно він гарний, він поєднує в собі мою любов до, та й не тільки мою, а вже ж любов до вишивки квітів та фентезійних, чудових таких казкових дизайнів. Тим паче це символ року. Ну, все, зірки, мабуть, склалися. Потрібно за можливості його буде придбати і розпочати саме в цьому році. Ну, на мій погляд, це буде символично у рік дракона. Тим паче, подобається мені в цьому наборі виключно все. По-перше, тут розмір, те, що мені подобається, такий немаленького розміру, 30 на 45 см, 16 тонована Аїда і аж 50 чудових ниточок Аврора, 50 кольорів <laughs> ниточок Аврора. Неймовірний дизайн, потрібно його вишивати. До речі, ніколи я не міняла і не хотіла змінювати основи тоновані, мені вони подобаються, вони дуже-дуже гарно гармонують к дизайнам, але саме цей дизайн, ну я так просто про себе думаю, він от мені б, якщо б я його б таки вишила, я б його хотіла на свою стіну, яка в мене планується як така квіткова, романтична квіткова, і там в мене всі вишивки будуть на білих або світлих основах. Тому, можливо, ну, цей дракон, на мій погляд, він на будь-якій основі буде приголомшливо виглядати. І навіть ось мармурові, наприклад, хмари від Мурано, також, мені здається, дуже гарний варіант. Тобто будемо все думати. Хоча, а вже ж на синьому, як замислював виробник, це буде не надзвичайно, неймовірно ефектно. Все. Поїхали далі про інший дизайн, тим паче у цього виробника одразу, та мені багато що сподобалось, що я можу сказати, багато дизайнів в них круті. Ще один дизайн, який, ну, на мій погляд, в якомусь сенсі фентезійний, це Володар мудрості. Загадкова, дуже красива сова, філін, такий шикарний, 28 на 43 см, дизайн не маленького розміру, також тут Аїда 16 з фоновим малюнком і 34 кольорів ниточок Аврора. Неймовірний дизайн, подобається, на мій погляд, тут чудові проробки, навіть на прев'ю, які у Нової Слободи не відповідають фінальному шикарному результату, навіть на прев'ю видно, що буде ну, просто, просто супер. А ще один дизайн, який надзвичайно мені сподобався, це метаморфози Ван Гога. Багато, багато варіантів обігрують картини Ван Гога, ну, багато дуже виробників. І у Нової Слободи, здається, є інші дизайни, але саме цей мені сподобався найбільше.
Крутий, крутий такий, приємний, хочеться зайти туди, <laughs> до цього дизайна всередину. 40 на 40 см. Я так розумію, що зашивка тут буде повна. 16 аїда білого кольору та 49 кольорів ниточок Аврора. Просто чудовий дизайн. А ще дизайн, який просто неймовірно милий. Просто такий симпатичний катусик тут на цьому дизайні. Є такі чудові квіти, соняхи. Він і має таку назву «Соняшникова парасолька». Дивіться, яка мілота. 28 на 37 см розмір цього дизайну, 16 аїда. Вона буде з фоновим малюнком і 35 кольорів ниточок чудових Аврора. Подобається, подобається дуже. Ой, всі ці дизайни, мабуть, всі, що я вам сказала, я б їх всі вишила. От відверто, відверто всі. І ще один дизайн «Затишна ніч». Мені подобається, у Нової Слободи багато подібних дизайнів міських. Вони мені майже всі подобаються. І цей не став виключенням. «Затишна ніч». Красивий, таємничий, теплий, приємний, такий трошечки загадковий. 28 на 43 см буде його розмір, 41 колір, немало також. 16 аїда з фоновим малюнком. Він не повна тут буде зашивка. Спочатку я думала, що тут буде повна зашивка, але потім додивилася, що таки ні. Ні. Красивий, красивий дизайн. Подобається мені він дуже. А ще дизайн, який я бачу, мені здається, от на кухні він був дуже би доречний. Святкові смаколики. Чудова проробка, ну, класний. Його розмір 50 на 25 см, ну, я так розумію, що це буде два окремих дизайни 25 на 25. Просто в опису до набору було саме 50 на 25, ну я так розумію, що тут це буде два окремих холста. 16 аїда, малюнок також фоновий, фонова аїда з фоновим малюнком, <laughs> заговорюсь трошки, 40 кольорів, ниточок Аврора. Також дуже гарний, дуже красивий, чудовий дизайн. Ось такі дизайни, багато вийшло ще. Одразу кажу, це не всі дизайни, які вийшли, але це ті, які, ну, найбільше, мабуть, мені сподобались. Це ті дизайни, які я дуже-дуже буду моцно думати, щоб купити, розпочати. Ну, квітковий дракон — це взагалі не обговорюється, це по-любому я хочу такий дизайн, він просто, просто мій-мій. Стосовно інших, також вони мені подобаються надзвичайно. Вони гарні, вони класно пророблені.
Ну, якось так. Все, мої друзі, на цьому, мабуть, відео я буду це завершувати. Просування, до речі, цього дизайну, те, що я вишиваю вже сьогодні, це, мабуть, буде вже в наступних відео. Буду вам показувати, бо тиждень в мене вишивальний вже навіть не тільки скінчився, але і трішечки пару днів захопив іншого. <laughs> Да, ну, якось так. В принципі, хто це рахує. Все, друзі, всім добра, всім па-па, до наступних відео.